Бастурма з індичого філе. Беру ось таку от філешку індички, все пообрізав, сало пообрізав, щоб максимально нічого не звисало. Далі беремо якийсь лоток, засипаємо на дно сіль. Тепер кладемо сюди в цей лоток наше філе і тепер добряче засипаємо зверху, так, щоб філе було повністю покрито сіллю. Закриваємо тепер кришкою і залишаємо в холодильнику на одну добу. Ось так виглядає філе через одну добу. Тепер потрібно це все добре промити від солі. Серветкою забираємо лишню вологу. Робимо суміш різних приправ. У мене буде червоний гострий перець трошки для пікантності, приправа до м'яса, паприка і приправа до курки. Все зараз мішаю в одній тарілці. І далі цими спеціями повністю обсипаємо філе. Ось так в мене вийшло. Тепер там, де більша частина, беру паличку для суші. Отак от робимо дирочку. І взяв нитку таку товсту в декілька слоїв. Зараз складу і треба зробити нам таку петельку. Готово. Тепер я буду підвішувати біля теплої батареї. Ось така конструкція в мене вийшла. Взяв китайську паличку, підвішав, внизу поставив поднос і чекаємо тепер десь п'ять-шість днів, будемо тоді вже пробувати. Ну що ж, пройшов тиждень, давайте пробувати. Ось так виглядає всередині. Я вже відрізав такий от шматочок. Дивіться, як гарно. По солі супер. Дуже всередині воно ось таке от ніжне. А зверху є така маленька скоринка. По спеціях вгадав. Тако десь на вихідних під пиво. То що треба.